Боно із Чернівців на виставці уперше. Чотирирічний англійський бігль від великої кількості людей та собак так схвилювався, що ледь не усі команди позабував.
Сидеть. Давай, лежать. Лежать.
Йому здається, що брудно трішечки, так?
Дай лапу, Бона. А он отвлекается.
Да.
Дай, дай лапу. Он стесняется.
Боно хоч і мисливський пес, та на полювання його не відправляють.
Он у нас домашний любимец, как бы для ребенка, для себя, для семьи.
Дворічний Хантер Шрек не хвилюється, він вже має титул юного чемпіона України. Аргентинський дог для нашої країни, а особливо для Хмельницького, рідкість. До великих порід люди ставляться з обережністю. Власниця зізнається, на вулиці до такого пса і сама не підійшла б.
Складний, дуже складний, чоловічий. <laughs> Сильний, чоловічий, складний, але дуже він лагідний, дуже ніжний.
От у вас маленька дитина, як вони ладнають?
Ну так, <laughs> поки що ми привчаємо їх потрошки, щоб вони привикали один до одного.
А не ревнують?
Ні, ні. У нас ще маленька собачка вдома є, у нас ще той тер'єр є. Вони взагалі найкращі друзі.
Для усіх свій собака найкращий. Однак для суддів виставки все не так просто. Зріст, вагу, характер, а головне відповідність стандартам тієї чи іншої породи беруть до уваги, визначаючи переможця.
Краще в породі вибираються, тобто отдельно по класам бебіки, щенки, юніори, отдельно по класам взрослым інтермедіа, відкритий, робочий, чемпіони. І потім вже вибирається краща собака серед всієї цієї породи, яка участвує в общем бесті в своїй групі.
Минулого року переможницею виставки стала Заріна.
Вона спочатку виграла третю групу, свою групу тер'єрів, а потім з десяти кращих собак виставки стала першою.
Яка молодець!
Да, ми сьогодні надіємось на той самий результат, ну подивимось. Да?
Удома мініатюрну бультер'єрку кличуть інакше – кабаською. Вона ну дуже компанійська.
Ти яка ти класна!
Якщо ж зайвої уваги від свого улюбленця ви не шукаєте, і якщо змоги гуляти з ним годинами ви теж не маєте, вам ідеально пасуватиме пікінес.
Такі собаки, яка ніколи не буде тобі набридати. Тобто вона завжди буде, має завжди своє таку, власне, достоинство таке. І вона, наприклад, дуже відчуває характер господаря, вона не, ну, його настрій вловлює. Вона, от якщо ти приходиш в поганому настрої, вони там підбіжать, значить, так подивляться на тебе, але потім відходять. Вони чекають так, того моменту, коли ти будеш до них повернутий, так би мовити.
А от Декстер далеко не диванний пес, навіть у футбол грати уміє. Рух – запорука здоров'я доберманів, тому підходить цей розумака лише для людей активних.
Це е, Собаки для активного способу життя. Да, їм потрібно багато рухатися, е, вони люблять рухати, вони люблять гратися, вони люблять займатися. З ними треба займатися, їх потрібно любити, і вони будуть найкращим другом. Це компаньйон е, найкращий, напевно, в тандемі собака-людина, вони розуміють один одного з півслова.
Навіть якщо собака породистий, далеко не кожен друг людини може стати учасником виставки.
Собачки, які мають е, родоводи е, в системі F C I, М- Міжнародної кінологічної організації, К С У, і також там другі страни, які є членами, членами м, Міжнародної кінологічної асоціації.
Нагороди за подібні виставки, до речі, дуже важливі. Цуценята від переможців із гарним родоводом коштують в рази більше за звичайних породистих. Проте за кошти можна придбати гарного пса, та жодні гроші не змусять його вас любити.